Привіт, мої дорогі друзі, і у нас нова серія по кар'єрі в грі beamng Drive. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми не пройшли навіть ні на одну зірочку. Оце дане завдання. Тому в цій серії ми розпочинаємо відразу ж таки з нього. Так, почати. Потрібно нам втікти від поліції, але перед цим добратися до однієї точки, де ми, так розуміємо, висаджуємо свого друга-бандита, який буде проживати надалі в мотелі, наскільки я зрозумів. І тільки після цього нам потрібно вже втікти від поліції. А то я не зрозумів, чого в мене оця шкала уходу від поліції, так би мовити, не заповнюється. Виявляється, нам потрібно спочатку е, проїхати на точку певну, тільки після цього нам... Блін, це вже... Да, треба було зразу задній хід давати. Щось я тупанув. Тачка рівно, рівно, майже рівно їде. Супер. Супер, їде майже рівно. Ми зараз уходимо в поворотик. Один, другий, третій. Скільки нам треба? Е, совершив... Ага. Проїзд, перехресть. Оце то порушення. Блін, лоб-лоб, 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 лоб-лоб. А, як тепер від нього відмазатися? Чорт. Чорт, чорт побери, чорт побери. Так, тачка їде, тачка їде, тачка не ціла, ніфіга, абсолютно. Ну і ладно, скільки в нас там чотири порушення є. Залишилось всього два. Це достатньо непогано, я так скажу вам. Так, правила проїзду перехресть порушувати мені взагалі цілком сильно подобається. Проте ми тут не порушили, на жаль, правила проїзду. Знову лоб-лоб. Ні, задню частину підставив. Е, можу рухатись далі? Да, можу рухатись як-небудь далі. Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? В жопу мені в'їхали. Походу мене заблокували. Йо-майо. Вперед, ні взад, не можу нікуди. Нікуди не зміг вирулити. Так, повторюємо даний ще раз процес. Стартуємо. Зразу хочу я задній хід. І щоб... Блін, тут ще один поліцейський. Ну, так же ж не прикольно, йо-майо. Ну, вони тут позастрягали, я надіюсь. Незважаючи на те, що мене зразу лоб в лоб вдарили. Надіюсь, вони там позастригають і виїжджати до нас більше не будуть. Погнали по набережній. Тут є більш широка дорога для того, щоб можна було тікати. Так, пропускаємо цей поворотик і обере...
Бляха, обережно називається заїхав. Ніфіга не обережно. Ну і добре. Так, газу. Газ в підлогу. Проїжджаємо перехрестя. Рухаємось по зустрічній смузі. Ні, зустрічна смуга... А, є таке порушення, до речі. Рух по зустрічній смузі, це прекрасно. Так, потрібно на даному перехресті нам піти наліво чи направо. Отлично. Отлично. Все, є чотири порушення. Тепер нам ще потрібно було б швидкість якось перевищити. Ви бачили, як я пролетів, блін. Так, нам залишилось всього одне порушення, і те ми зробити чомусь не можемо. Газу, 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 газу. Блін, я ручник випадково знову нажав. Думаю, що машина не газує. Ну, дайте якесь порушення, капець. Так, приїхали ми на точку. Піддон двигуна пошкодили. На жаль, на жаль. На превеликий. Так, ще одного порушення нам не вистачає всього. Так, яке ж ми зможемо заробити порушення? Надіюсь, що буде порушення за... Е... Блін, якби цей муділа не помішав би, за перевищення швидкості було б у нас порушення. Але, можливо, по хайвею це не буде таким грубим порушенням і треба достатньо сильно розігнатися для того, щоб отримати таке порушення. А ну, давай, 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 давай. Ще одне порушення. Йо-майо. Що ж нам порушити? Підскажіть, будь ласка, в коментарях, що можна ще порушити для того, щоб... Блін, перегрів масла у нас в двигуні. Це прям дуже сильно погано. Нам ще й в'їхали в задочок поліцейські. Перегріли ми масло. І певно, що застряли, чи що? Давай, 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 давай. Масляне голодання двигуна. Oh my. Так, колеса, колеса на місці, колеса цілі. Супер. Супер-пупер, супер-пупер. Куди нас знову ця карта веде, я не розумію. Куди ці стрілки показують? Нам же ж потрібно всього тепер втікти від поліції, проте...
Погано, що в нас не джип. Оце погано, реально. І в нас перегрів масла. Це дуже погано. тридцять чотири поліцейські машини вже беруть участь у слідуванні за мною одним. Уявляєте собі? Так. Довбав я на ту стрілку їхати. Щось мені не подобається, куди вона нас веде. Нам потрібно десь заничкаритися. Де це зробити, якщо тут куча, реально купа копів. Купа копів. Там ще один поліцейський автомобіль, тому я приймаю рішення тупо розвертатися, їхати по пересічоночки трошки. Бляха-муха. Тачка, їдь, будь ласка, їдь, будь ласка, їдь, будь ласка. Я тебе прошу, їдь, будь ласка. Да, у нас уже пошкоджень прям таки дуже багато. Відбійник, відбійник, відбійник. Нам це зовсім не допоможе. Ми застрягли в кущах. Йо-майо. Йо-махар. У нас срака мотору. У нас витекло повністю все масло, і ми перегріли двигун. Е, час якби ще йде. Нас і не заарештовують, і від погоні ми даної втікти не можемо. Супер. Двері відкриваються. Наші дверцята навіть не пошкоджені, водійські, з лівої сторони також. І багажник, напевно, ще навіть і закриється. Проте, ну, так собі, так собі ситуація ситуйована. Так, давайте ще раз рестартнемо швиденько. Спробуємо ще раз втікти від цих поліцейських злих. Та вже це буде крайній раз з даною місією. Тому що, як на мене, вона реально важкувата, важкувата для сприйняття. Тим більше, що нас постійно хтось хоче кудись на щось підбити. Чувак, а це було реально дуже мощно. Мене так зажать, що я аж нічого не можу зробити. Це було реально круто. Просто крутяк. Ладно, обочини то не моє ловити. Мене тупо потовкли, як не знаю що. Давайте заднім ходом спробуємо щось зробити.
Ой, це був найкращий мій варіант початку даної місії. Проте, проте, порушень все одно шість штук я не зміг зробити. Навіть в минулий раз п'ять це в мене потолочок, те, що я міг зробити. Рух по зустрічній полосі, зіткнення з поліцією. Я так розумію, що можу зробити. Які тут ще є порушення, я навіть не знаю. Якщо чесно, тому, тому, е, може зараз буду проходити і в мене якось вийде чисто на рандомі е, отримати шість порушень, було б дійсно круто. Е, там проїзд світофора на забороняючий сигнал, там ось червоний світиться. Пролітаємо світофор. О, перехресток на червоний колір проїхали. Е, їзда може по бровці? Навряд. Навряд їзда по бровці. Бляха, мене що, заблокували? Ей, що сталося, я не поняв. А що в мене з тачкою? Чого вона не їде? Чого вона не їхала? Йо-моє, чого вона не їхала, блін? Так, давайте ще разочок. Дверний глазочок. Морду вдарив і довольний? І довольний морду вдарив. Так, погнали. Не сильно ми отримали пошкодження. Рух по зустрічній смузі, це для нас уже не новина. Абсолютно. Їдемо далі прямо, їдемо далі прямо, на стрічку злітаємо. Проїжджаємо ми ці всі оборонні пункти їхні, без ніяких запитань. Рух на червоний. Рух на червоний, я сказав. Так, е- тут направо можна? Поїхали в тунель. Реально поїхали в тунель, а там буде видно, що далі робити. Я думав, ми з полю видимості ушли поліції. Проте це не так. На жаль, не так. Не знаю, обганяти був чи сенс. Oh my! Оце було цікавий момент такий. Так, а ну давайте звернемо сюди, що нам тут покаже навігатор. Я так розумію, ми по зустрічній смузі. А, ні, не по зустрічній ми рухаємось. Це прикольно, це прикольно. В тунелі я не бачив, щоб хтось ганяв в даній місії, це сто відсотків. Так, ну що? В принципі, в принципі, у нас навіть трохи щось виходить, якби не цей коп на хвості, який, якого я бачу лише в заднє зеркало. В зеркало заднього вигляду ми потроху-потроху починаємо віддалятися від нього. Цей хоче нас взяти на таран, проте таранить свого колегу. Це просто суперово. Супер. Чувак, ти просто нам допоміг, замість того, щоб нас зловити.
Ці стрілочки трохи незрозуміло намальовані, якщо чесно. Е, навігатор цей умовний, так би мовити. Краще, щоб у нас просто була стрілка, як, не знаю, в Midnight Club. Е, просто зверху, з напрямком руху, а повороти, щоб так і обозначалися поворотами, як тут обозначаються. Тобто така як стіна, е, напівпрозора. От як тут, бачите, поворот, поворот, наоборот. Приводу хана, приводу хана. Тачка їде на... Тачка їде в утіль. Явно в утільок. В утільок, в утільок, в утільок, в утільок. Походу вона чотири на чотири, раз вона рухається. Да, вона вже не рухається. Так, останній раз. Раз да ще раз. Останній раз спробуємо пройти цю місію. Якщо не вийде, я, напевно, цей ролик навіть і випускати не буду. Який в ньому сенс? Я взагалі не бачу ніякого. Ну, в бочинку. Приколошматив ти мене в бочинку. І що далі? Дивись, я роблю просто задній хід, поліцейський розворот в стіну. І це мені ніяк не допомагає. Так, нам потрібно добратись до точки якомога швидше. Я ось що зрозумів. І після чого нам краще всього, не знаю, їхати в якесь безлюдне місце, де немає доріг, де не зможуть спавнитись копи, для того, щоб ми могли все-таки втікти від цієї погоні, хоча б за той час, який нам відведено максимально. Їдьте, їдьте прямо, діти, їдьте прямо. Ми поїдемо сюди, ми поїдемо сюди. Супер, пупер. Бля, встрічки, встрічка, встрічку. Пропустили легенько. Е, загороджувальний такі собі, якщо чесно, братан. Щось у тебе не виходить в цьому житті. Так, газ, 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 давай, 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 витягуй, витягуй. Все, ми виїжджаємо на фінішню пряму до точки. І ми майже не пошкодили власний автомобіль. Через що, з чим я вас і вітаю, мої дорогі друзі. Ми добрались до точки призначення, проте нам залишилося втікти від копів. Як пам'ятаєте, тут є чудовіша, чудовіша парковочка, на якій, я надіюсь... А, бляха, я туди поверну чи не туди? А, вроді туди. Фух, подумав, що то коп прямо. Ми на цю парковочку залітаємо. І виграли швидше, чим за дві і дві хвилини. Ну що, хлопці, це була потна катка, так би мовити. Після неї потрібно відійти. Так що всім дякую за перегляд. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!